Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Діти, зима – це чудова казкова пора року. Особливо вона чарівна, коли йде сніг, і все навколо вкрито начебто білою ковдрою. А чи знаєте ви, що таке сніг і звідки він береться? Сніг – це атмосферні опади, які утворюються шляхом випаровування води. Високо у небі дуже холодно. Крапельки води кристалізуються та перетворюються на сніжинки. Коли утворюється велика кількість сніжинок, тоді із хмар на землю починає сипатися сніг. Сніг, діти, дуже корисний для природи. Чим же він корисний? Велику користь сніг приносить рослинам. Сніг покриває рослини і захищає їх від замерзання. Від цього залежить кількість врожаю, яку отримують люди влітку. Зимою сніг покриває землю і утворює велику теплу ковдру, де у нірках ховаються та гріються тварини. Але не тільки щоб зігрітися, а й сховатися від хижаків. Коли сніг починає танути, наповнюються водою струмки, річки, озера, колодязі. Вода необхідна всім живим організмам. Діти від снігу також отримують велике задоволення, катаються на лижах, на санчатах, грають з друзями сніжки, ліплять зі снігу сніговика, фортецю, малюють фарбами на снігу. Також, діти, сніг очищає повітря. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи. Чується веселий сміх. Ой, який пухнастий сніг! Треба гору збудувати, покататися встигати. Цілий день така турбота, у малят кипить робота. Діти, коли випадає багато снігу, скоріше йдіть на прогулянку, грати снігом, бо сніг буває лише взимку. Веселої вам, гарної зими! До нової зустрічі!